Грандіозний благодійний забіг відбувся на Закарпатті. Понад сімсот учасників взяли участь у другому West Champion Marathon дві тисячі двадцять чотири. Серед бігунів не лише закарпатці, а й гості з різних регіонів України та навіть Є С. Спортсмени та любителі спорту долали різні дистанції, найдовше сорок два і два кілометри. Стартували у Буштині, а фінішували у місті Хуст. Траса марафону має міжнародну сертифікацію World Athletics. Це означає, що вагомі результати або власні рекорди можна підтвердити і за кордоном. Загалом цей закарпатський марафон є перший сертифікований на заході України.
Маємо три основні дистанції: це марафон, дистанція двадцять п'ять з половиною кілометрів і десятка. На всі дистанції зареєстровано близько п'ятсот учасників. Також є дистанції дитячі і один кілометр. Дуже дякуємо нашим захисникам і захисницям, що ми можемо жити і проводити такі заходи.
Учасники марафону мали можливість насолоджуватися неймовірними закарпатськими краєвидами, що додавало заходу особливої атмосфери. Масштаби спортивного забігу вражали, погода сприяла, а втомлені, але задоволені спортсмени не приховували емоцій.
Дуже задоволений бути в місті Хуст, так як з дві тисячі дев'ятнадцятого року жодного старту не пропускаю. Зараз проходжу службу в Збройних силах України і так вдалося вирватися в відпустку, все співпало. Був старт, буквально тиждень назад отримав відпустку і я не міг до вас не приїхати. Погода все сприяло.
Подолав за тридцять одну хвилину дев'ятнадцять секунд. Я дуже вражений, тому що тиждень тому я пробіг у Києві на марафоні десятку за тридцять два нуль дев'ять. Тобто мінус п'ятдесят секунд – це дуже вражаючий результат. І було дуже легко, дуже гарна траса.
Я перший раз у Хусті, перший раз тут бігла, я в захваті. Траса, мабуть, найкраща в Україні. І насправді у мене вдалося зробити personal best. І я дуже кайфанула від краєвидів і взагалі від траси та організації.
Мій марафон це був вже другий. Е, перший був сім років назад. Е, я його пробіг за дві тридцять чотири. Е, сьогодні на десять хвилин трошки швидше, дві двадцять чотири, я там не пам'ятаю сотих. Біглось добре, після тридцять п'ятого трошки вже почали судороги брати, але перетерпів. Слава Богу, все добре.
Забіг в Хусті самий крутий в Україні. Це починаючи від стартового пакету, продовжуючи організацію траси, краєвидами і взагалі самою трасою. Оці от двадцять п'ять кілометрів, які ми зараз пробігли, вони практично всі вниз, тому тут можна ставити свої персональні рекорди.
Дистанцію подолала сьогодні двадцять п'ять і п'ять кілометрів. Дистанція відносно нова, тому що двадцять п'ять і п'ять.
Ось, але біглося чудово, як завжди, все на вищому рівні. Беремо участь в півмарафоні Хусті вже не перший раз участь. І завжди отримуємо задоволення. Приїжджаємо всією спільнотою зі Львова підтримати наші українські забіги і, відповідно, задонатити.
Щорічний забіг на Закарпатті об'єднує всю Україну. Він формує культуру здорової, сильної нації. Тут були всі переможці з подарунками, грамотами і нагородами за благодійний внесок та важкий труд заради загальної перемоги рідної батьківщини.
Я долав сьогодні дистанцію марафону сорок два і два кілометра. А, складно, ну, відверто скажу, останні, як завжди, є пословиця, марафон починається після тридцять п'ятого кілометру, тому він саме після тридцять п'ятого і розпочався. До цього було комфортно, а після вже почалося складно. Не перший захід на території Закарпаття а, такого формату, маю на увазі марафони, напівмарафони. Всі вони присвячені тому, що е, збираються кошти, донатяться кошти на підтримку наших хлопців, які сьогодні дають нам можливість у тиловому регіоні, в нашій Закарпатській області проводити такого роду змагання.
West Champion Marathon – це не просто спортивний захід, це подія, яка об'єднує українців для підтримки наших захисників та захисниць. Під час марафону вдалося зібрати більше трьох мільйонів гривень і закупити дев'яносто дронів, які поїдуть на передову до наших воїнів.
Традиційно вже на Хустщині. Хустщина стала такою столицею марафонів. В Закарпатті це вже майже другий марафон і четвертий полумарафон. Ми обіцяємо, що на другий рік буде ще краще, дронів буде ще більше, і ваші результати будуть набагато-набагато сильніші, ніж сьогодні. Я вас всіх вітаю, всіх приємно бачити, а от сьогоднішні дев'яносто дронів йдуть треті штурмові, птахи Мадяра. Ви всі доклали до цього величезні зусилля. Спасибі вам!
Потреба в будь-яких безпілотних системах дуже велика, тому що це спостереження, розвідка, це ураження як живої сили, так і техніки противника. Це забезпечення, коли, наприклад, ускладнена логістика, коли неможливо дійти, треба трохи почекати для більш зручного моменту, то будь-якими дронами, які здатні переносити, ми можемо доставляти провізію, елементарно воду, Б К, те, що дійсно, дійсно хлопцям потрібно на позиціях.
На завершення всі учасники марафону змогли відчути традиційну закарпатську гостинність, що стала фінальним акордом цього яскравого свята. West Champion Marathon – це більше, ніж просто змагання. Це подія, що об'єднує спорт, благодійність і любов до рідного краю.